Колись тут була велика молочна ферма. Я не знаю, скільки там було корів, але ферма була нормальна, велика. І люди ходили на роботу. <clears throat> Зараз тільки бур'яни ростуть. Ой. От така біда. То що там таке висить? Закинули, щоб не змикалося. Ну, це так буває роблять. Трошки походів по селі. Ну як по селі? Це не по селі, це більш по полях. Село там внизу. А тут був магазин. Вулиця здорова. Там до центра ще в ту сторону кілометра 3, мабуть, може більше. І від центру в ту сторону ще. Село велике. А тут був магазин. Що тут залишилося? Вибиті вікна і все. Обої ще лишилися. Ну вікна то нашу повибивали. Ой. Да. Все заросло акаціями. Віталик летить з гори. Ха-ха, замітив мене. Я думав, що не замітив. Все, перекинулись пару словами. І йдемо ми далі праздникувати. О, наша машина стоїть. Аж он, он, он.
От такі справи. Вимирає село, хоч яке воно і невелике, велике, але села всі вимирають. Воно ще в ту сторону йде. Правда, там уже одні пусті хати, де-не-де ще хто проживає. Да. Все вимирає. А тут ще живуть. Порядочок, квіти ростуть. І тут теж. Це називається село Любомирка. О, наші праздникові бігають. А тут я не знаю, чи живуть, чи ні. Не похоже. Або ні, наверно, хтось живе. Тут точно не живуть. Хата пуста. Нормальна хата, її тільки підремонтувати, і можна було б ще 100 років в ній жити. Називалася вулиця Ворошилова. Зараз не знаю, як її вже там перейменували. Ну, що не Ворошилова, то точно. Когось там другого, не знаю кого. А тут уже все. Ще якісь там контури будинків про. Ну, в основному все. Ось все повалилося, так же і тут. Заросло все. І вся ця вулиця аж туди до краю. Там ще, ну, напевно, кілометр буде, а може і більше. Там одні пусті хати, в декількох там ще проживають. А то все пусто. От такі справи. Ну що ж, прибули ми на своє місце. Будемо праздникувати далі. От так.
Ой, їхали ми з праздника, самий старший пасажир закомандував, закерував, закерувала до мамонта. Ну, що зробиш? Їдемо до мамонта, вже приїхали, вони десь там пішли. Село Львополь, мамонт стоїть. Обійдемо зараз його, подивимось. Так, лазерне шоу працює з 18:00 19:00. Ну, отой, того сама старша закомандувала до мамонта. І всі мусимо підчинятись її. Там стадіон штучний. А це що, хто такий? З праздника вже прийшли, чи що? Купатись заборонено. Де купатись? О. <laughs> Купатись. Так. А тут що у нас? Орудія спорта. Всякі ці снаряди, чи як їх назвати, для різних управ. Що? Фотографіруєтесь, да? Ну, фотографіруйтесь. Так, мамонт це добре, але мені ще треба на роботу.
Там паровозик. Колись ми там були, а вони зараз ще й туди, мабуть, підуть чи ні? Може, не підуть. <clears throat> Може, й не підуть, а може й підуть. Не видно. Не видно, що там. На телефон не видно. Приймаю тільки купюри від 20 гривень. Металу не вживаю. То там надпись така. А не оприще його. Ой, о, вони вже побігли на той паровоз. На любий смак, чим хочете займайтеся, все. Все є. А що це за плитка якась така? Штучна якась. Да. Приїжджайте в село Ольгополь на відпочинок. О, машиністи на паровоз полізли. Парк відпочинку, да? Можна, да, можна приїжджати з сім'єю, з дітьми і відпочивати. Я думав, що дядя Вітя, ні, то якийсь другий.
І все цікаво. На стадіоні теж штучна трава. Так, це все добре, але як же ж їх відти забрати? Мені треба ще піти на роботу. Це да. Я навіть не знаю, як її забрати, щоб вона не зробила істерику. Ой. А то бувший хлібзавод. Хороший був хлібзавод. Ключове слово "був". Зараз лише розвалини. Свій хлібзавод був, а возять аж за Вінниці хліб. Ну, да. Що тут скажеш? Нема слов, нема слів. Нема що сказати. Да, хорошо це зроблено. Все для відпочинку. Що там таке?
Так, іду я якось, не знаю як. Чимось буду заманювати, щоб їхати додому. Да. Підемо попробуємо. Все, прибули. Правда, щось носом крутила трохи наша мадам. Але говорили. Лиш треба буде вибрати день якийсь та повести їх обох. Нехай там пограються. Так, що, біжу я на роботу. Були ми тільки що в Ольгополі, в центрі то села. О, то й ви бачили, що там яке. А це чечільник. Ось таке, який, скільки місця, який парк. Що тут не можна зробити? Я не знаю, я це Павлом Євгеновичем Каленичем не працював, не знаю, який він. Там різні є відгуки. Але я бачу по Ольгополю, я його знав Ольгополь до і бачу після, який він став. Це не тільки в центрі, там всі вулиці, ну, не як всі, центральні, бо туди вже то в тих загашниках то там не асфальтовані. А тут все асфальтовано. Ну та й так. А як він як керівник, я не знаю. Я з ним не працював. Просто бачу, як то каже, факти. Бачив я Ольгополь до, знаю, який він був. І бачу зараз. А як воно там, то вже судити місцевим жителям, які з ним там спілкуються і проживають. Я знаю одно, що ось в цьому парку, да навіть не в цьому, навіть тому, що ближче до центра. Там якісь кандидати поклали, коли в депутати рвалися якусь оту. Ні, ну вона нормальна була, але ж вона вже розвалюється. Ніхто вже до неї не дивиться. До слідуючих виборів, напевно, мабуть. А там немає виборів, там. Ну, в общем, такі справи. Ладно. Біжу я, мені треба накачати куб соляри.
Така команда бо поступила. Верніше просьба. Не команда, а прохання. Бо я на команди, я лише сам собі можу приказувати, що мені робити, що мені не робити. Я сам собі командир. А прохання це зовсім друге. Так що зараз ми накачаємо їм куб. Для чого не знаю, але то мене й не цікавить. От так.
Завтра цей ютик їде на роботу. Буде працювати. Ну що ж, треба ти їде, а як же? Так, ще трошки і йдемо робити ролик. Нікого нема.
Бліжка. Ти бліжка, да? Ага, бліжка. Так, ну що ж, все. Нас попросили, ми зробили. А далі то вже їхня справа, що вони там мають заправляти цього, того, сього. І хрен його знає якого. То вже нехай собі самі займаються. От так. А ми йдемо додому. От галатини, твою мать. Дійшов до фіртки, згадав, що бочку не закрив. Одну закрив, а ту ж не закрив. Дощ то не показує, але непорядок. Треба закрити. Так. Мізки не працюють уже ні хрена. От холера ясна. Забув закрити був. Ах. Рано ми сонце зустрічали, а зараз проводжаємо, да? Вон воно там за деревами сідає собі за обрій. Ви бачили таке, щоб приїхати з празнику і піти на роботу? То в 80-х роках це було би щось з розряду фантастики. А в наших роках таке є. Ну що ж, старіємо. Так, ну що, будемо закруглятися на цьому. Не знаю, що я там назнімав. Зараз буду дивитися. А вам усім щастя, здоров'я і нам усім мирного неба. І будьте всі здорові. До побачення.